Вітаю, друзі! Значить, розповідаю вам цікаві речі. Скидують мені відоси з іспитів, ті, які взяли для того, щоб подати апеляцію, з різних міст України. І там <laughs> вообще така жесть. Один іспит мені скинули, там учень заходить в коло, і інспектор, це все на машині сервісного центру, до речі, на якій, лише скоро на якій ви будете складати, якщо не підпишете петицію. Тож інспектор каже учню: "Газу". Хоча учень і так туди з газом заїжджає. І в кінці інспектор каже: "Я тобі сказав газу, значить, я втрутився, і це не здача". Аганьок? Скидають мені вчора вночі інше відео. А там інспектор спить. Він тупо спить. Він отак от, короче, ну він отак от, потім хоп такий глянув, ага, отак, от, отак. Причому він спить 30 хвилин відео, і він нарахував якихось 6 помилок. Хоча учень каже, що ну там може 2-3 максимум було. Якщо у вас є цікаві відео з іспитів, скидайте мені в Телеграм, він в шапці профілю. І підпиши петицію для того, щоб була змога все-таки з інструктором складати іспит, а не з сплячим інспектором чи з тим, який просто фразою "підгазни" каже, що це втручання і це кінець іспиту.